Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на черговому епізоді курсу з кібергігієни. І сьогодні ми продовжуємо розглядати ті заходи, які необхідні для того, щоб забезпечити наш захист в інтернеті. Тож сьогодні поговоримо про приватність в інтернеті та ті заходи, які треба вжити, щоб не залишати по максимуму цифрові сліди в інтернеті і, відповідно, забезпечувати себе належним рівнем захисту. Тож, перш ніж показувати якісь практичні поради, деякі з них ми вже розглядали, деякі з них будуть дещо новими, але перед цим я би хотів все-таки розповісти більш загально, що таке цифрові сліди, яким чином ми їх взагалі можемо залишати і чому це взагалі є небезпечно. Тож, взагалі, цифровий слід – це будь-що, що ми залишаємо в інтернеті. Це може бути, наприклад, вони діляться, скажімо так, на дві категорії – активні та пасивні. Активні цифрові сліди – це ті, які ми залишаємо свідомо. По типу, там, це можуть бути коментарі в соціальних мережах, це можуть бути там різні коментарі на форумах, оцінки, які ми там можемо ставити або додаткам, або місцям, відповідно, на Google картах там і тому подібне, або фотографії та відео. Тобто це ті речі, які ми залишаємо в інтернеті свідомо. Але з іншого боку, в нас є такі пасивні сліди, про які ми частково здогадуємося, частково ні. Тобто вони збираються автоматично. Це в нас історії перегляду сайтів, це в нас може бути геолокація, це в нас можуть бути дані про наші пристрої і cookies-файли. Тобто це ті речі, які можуть, наприклад, впливати на те, що нам буде висвічуватися в якості рекомендацій, в якості реклами. Тобто це все збирається якби з нашої історії, те, що ми колись переглядали, те, що ми колись зайшли. І таким чином інтернет думає, що нам це подобається, і він буде нам пропонувати все більше і більше подібного контенту. Тож, це ви, наприклад, можете зрозуміти, що таке пасивні сліди, коли мова йде, там, наприклад, про Instagram або TikTok. Навіть якщо ви не клацаєте лайки на якісь відео, але просто затримуєтесь на них довше, якби цей сервіс думає, що воно вам подобається, і надалі буде намагатися підсовувати вам все більше і більше схожих епізодів. Тобто можете таким чином для себе асоціювати, що таке пасивні цифрові сліди. Тобто ви по факту нічого не робите, але потім отримуєте більше і більше такого контенту. Це значить, що ви зберегли там свій слід, і сервіс відповідним чином на це реагує. Тож, як від цього добра всього захищатися, щоб бути максимально безпечним в інтернеті і бути незалежним від того, що ви раніше робили? Тож, перше правило – це в нас іде browser.
Browser. Перша річ, яку варто робити, аби не залишати різних слідів і бути достатньо приватним, це режим incognito. Як в нього правильно заходити? Є два варіанти. Перший — це на три крапочки справа в кутку зверху натискаємо і обираємо нове вікно у режимі анонімного перегляду. Таким чином воно у вас тут з'являється. Або інший варіант — це ви просто натискаєте комбінацію клавіш, ось так, як воно тут показує. Ctrl плюс Shift плюс N. Таким чином ви автоматично перейдете туди без використання мишки. Ну, але це вже залежно від того, що вам більше подобається. Наступне. Це очистка історії. Тобто, в основному, як я вже казав, один із таких невидимих слідів наших, які ми залишаємо, це історія browser або різні там взагалі історії, куди ми заходимо, що ми зберігаємо і тому подібне. Тож її також необхідно очищати. Як це робиться і де це робиться? Заходимо знову ж таки в три крапочки. Знизу у нас є налаштування browser. Дивимося тут конфіденційність та безпека. І ось бачимо, у нас є така опція видалити дані веб-перегляду. Натискаємо сюди. І можемо видаляти там історію веб-перегляду за там різний період. Можемо за увесь час видаляти, можемо там за певний період. Можемо обирати, що саме ми будемо видаляти. Тобто кеш, файли cookies і інші дані сайтів. Тобто ось воно нам пише, що по факту видалиться. Ну, плюс в розширених можемо заходити і дивитися, що також можна видаляти. Рекомендується робити це, ну, наприклад, там, кожного дня або після використання browser, тобто ви якби все зробили, все, що вам потрібно, і видалили всю історію, щоб нічого зайвого не зберігалось і ніхто не міг там дивитися, що ви взагалі робили. Далі, третя річ, яка якби зменшить ваші цифрові сліди, це блокувальник реклами. Це розширення в основному, скоріше по типу AdBlock або йому подібних. Встановлюєте і радієте, що у вас по боках екрану або навіть по центру не висвічується якась реклама, тому що ви колись там кудись зайшли. І наступне це така річ, яка називається автозаповнення форм. Також воно знаходиться ось тут, в даних веб-перегляду, в розширених параметрах. Тобто ви обираєте, наприклад, за останні 4 тижні і бачите ось тут дані автозаповнення форм, 111 пропозицій. Тобто це те, що ви натискаєте якби «Увійти як», і вам одразу підсвічується там логін, пароль, тобто якби автозаповнення форм. Цю штуку, в принципі, раджу вимикати, тому що якщо хтось отримує доступ до вашого device, ви втрачаєте у приватності. Тобто таким чином якби користувач бачить банально там логін, і зверху тут Chrome пропонує увійти як, і одразу підсовує вам пароль. Це те, що ви обираєте тут як зберегти пароль, тут іноді з'являється вкладочка «Ніколи» і просто закриваєте. Ось якщо ви натискаєте «Зберегти», це якби потенційно погіршує вашу Приватність і безпеку в browser. Наступне. З browser окей, з browser зрозуміло. Наступне, що збирає наші всі цифрові сліди і є дуже важливим, я про це вже згадував, це в нас соціальні мережі. Соціальні мережі, як з цим боротися, це приватність профілю. В основному це двофакторна аутентифікація, ми про це говорили, налаштовували її в Facebook. Як перевірити, чи є вона в нашому аккаунті? Це ви повинні зайти в керувати обліковим записом Google, перевірити ось тут безпеку. І тут у вас буде написано двохфакторна аутентифікація. Коли вона там вімкнена, ми про це все говорили, про номер телефону, про смс, резервні коди. Якщо хочете більш детально про це послухати, якби повертайтесь до епізоду, де ми говорили про двохфакторну аутентифікацію, і переглядайте там це все більш детально. Тобто цю річ варто налаштовувати прям постійно, має бути у вас таке золоте правило. Наступне – це обмежити доступ до старих публікацій, тобто щоб у вас не залишалося жодних слідів з минулого, наприклад, це зручно робити у Facebook в налаштуваннях. Ми також вже частково на це дивилися в епізоді про соціальні мережі, наприклад. Так, можете там додатково переглядати. Тобто, бачите, більшість з таких елементів захисту ви вже знаєте і можете переглянути в попередніх епізодах, а це вже у нас іде як узагальнення плюс дещо нове. Наступне. Крім того, що ви поставили двохфакторну, поставили собі обмеження на захист від там старих дописів ваших. Наступне, що досить часто роблять, це геолокація. Тобто геолокацію ставити не потрібно, особливо якщо ви, наприклад, викладаєте фото чи відео, на якому немає там явних архітектурних пам'яток. Тобто, якщо ви стоїте умовно на фоні Ейфелевої вежі, то, ну, очевидно, що вам геолокація, в принципі, ну, нічого не зробить. А якщо ви стоїте там в якійсь квартирі або, не знаю, в своєму районі і ставите геолокацію, то це потенційно якби ставить ваш цифровий слід і дає можливість різним злочинцям, ну, спостерігати за вами або робити більш якісь погані непередбачувані речі. Ну і наступне, це також стосується фотографій, це вимкнути автоматичне позначення там людей і тому подібне на фотографіях. Це також схоже з автозаповненням форм. Тобто нічого автоматично робити не треба, все варто робити ручками, і тоді ви якби самі за все це будете відповідати. Третій тип – це самі пристрої. Самі пристрої, тобто або ваші мобільні телефони, або це комп'ютери, ну і тому подібне. Що треба робити на них, аби залишатися максимально безпечними і нічого зайвого не залишати? Перше, це знову ж таки не світити геолокацію. Ні в телефонах, ну в основному це відноситься до телефонів. Другий пункт – це в нас VPN. З приводу VPN ми детально розглядали трошечки раніше цей інструмент, як ним правильно користуватися. Його також раджу використовувати, щоб не залишати зайвих слідів і ну, трошечки бути більш захищеним при відвідуванні там певних сервісів або сайтів. Наступне – це налаштування приватності на пристроях, тобто всі ці паролі, біометрія, всі ці речі також варто постійно оновлювати, перевіряти їх, так як ми дивилися в епізоді з паролями. Тобто він має бути там надійний, можете перевіряти на всіх тих посиланнях, які я вказував раніше, дивитися надійність вашого пароля, встановлювати їх, змінювати постійно, ну і всі стандартні ці речі для захисту самого пристрою. Ми це дивилися і в безпеці мобільних пристроїв і тому подібне. І що дуже цікаво, це видаляти невикористовувані додатки. Дивіться, з приводу телефонів досить часто приходить саме сповіщення по типу видалено там дозволи для там 5 додатків, які ви давно не використовували. І ви таким чином можете взагалі подивитися, які це додатки, і їх видалити, тому що навіщо вони вам, якщо ви їх не використовуєте. Це може також покращити трошки вашу швидкодію, але перш за все це може бути також і плюс безпека, тому що менше ризиків, які ви можете, якби, до яких ви можете бути залучені. З приводу комп'ютера. Є схожа схема, як це робити, вона називається в Windows або програми і компоненти, або ось є така річ, яка називається інсталяція та видалення програм. Тут ви собі ставите сортувати, наприклад, за датою інсталяції, ну і, відповідно, там видаляєте те, що ви не використовуєте, або, ну, якби ви розумієте, що воно вам, в принципі, не потрібно, колись там випадково завантажили. Цю річ також потрібно видаляти, наприклад, тут ставити, видалити і потім виконуєте всі відповідні інструкції з приводу цього. Тепер взагалі за чим в основному полюють, щоб ви розуміли, що взагалі залишати в основному не треба. З приводу банківських даних, це в основному номери карток, ці трьохзначні коди з задньої сторони карти, ну і паролі від онлайн-банкінгу по типу там Приват24 або щось подібне. З приводу особистих даних, що це може бути? Також можуть бути паролі, можуть бути якісь паспортні дані, ідентифікаційні коди, плюс, якщо ви десь підвантажуєте скани документів, ви обов'язково маєте бути впевнені, куди саме чи на офіційні портали ви це завантажуєте, бо, як кажуть, потім це може бути використано проти вас. Ну і облікові записи, це ми вже знову повторюємося, це паролі від електронних адрес, доступи до соціальних мереж, до messenger і тому подібне.
З приводу загальних взагалі правил, як користуватися, воно базове, ви вже все це, мабуть, знаєте, але, думаю, варто повторити. Перше, це воно називається таке неформальне правило незнайомця, тобто не відкривати посилання від незнайомців, обов'язково перевірити відправника. Тобто, чи хто саме вам це відправив, як це детальніше робити, ми дивилися в епізоді про електронні адреси. Ми там підроблювали листи, відсилали якби з тієї самої електронної адреси, але по факту воно проходило через Гонконг. Ну, зрозуміло. І завжди перевіряти, якщо у вас там, наприклад, пішов запит, що комусь потрібна допомога фінансова особливо, ви би просто телефонуйте, а не перераховуйте спочатку всі ці кошти, все, що від вас просять. Зателефонуйте, спитайте, якщо справді все так, тоді якби окей. А якщо ніхто такого не робив, то заблокувати і на тому все. Далі, правило надійного пароля – це стандартно, не буду його детально пояснювати, ми його розглядали. Ну і правило перевірки, частково ми це згадували, частково ні. Наприклад, з приводу перевірки сайтів. Давайте відкриємо Укрнет, умовно, на що потрібно звертати увагу особливо. Маєте дивитися, щоб тут в посиланні була літера S, обов'язково HTTPS. Якщо S немає, жодних паролів, жодних даних на таких сайтах залишати не потрібно, тому що вони недостатньо захищені. На це все теж треба дивитися. І плюс ми згадували в одному з епізодів, це з приводу безпечного з'єднання, де перевіряти сертифікати, хто там саме надавав і яким чином, і кому був виданий цей сертифікат. Можете тут переглядати всі ці дані. Далі, з приводу практичної демонстрації. Заходимо в наш анонімний browser, назвемо це так, і дивимося, чим він взагалі відрізняється від основної нашої версії browser. Тож, перше, що хочу сказати, це цей browser в анонімному перегляді, він досить багато чого не зберігає. Він не зберігає історію переглядів, він не зберігає там дані форм і паролів, тобто у вас якби все буде. Давайте ще раз покажу. Заходимо в YouTube, і ви маєте увійти. Так? Тобто він нічого не зберігає, під яким аккаунтом ви були, нічого не зберігає, тобто ви самі ручками вводите і не буде у вас ніякого автозаповнення. Ну і наступне це всі файли cookies, тобто що саме ви дивитесь, куди ви там заходите, ці всі відслідковування на сайті, воно тут не зберігає, тому можете використовувати таким чином. Далі, а з приводу, звідси можна виходити, я думаю, нічого більш цікавого не буде. З приводу видалення, ми вже дивилися, як це все виглядає. Давайте ще раз покажу. Конфіденційність та безпека, видалити дані веб-перегляду. Ну, давайте ось видалимо за останній там час. Так, ось видалили, і в нас вже Ну, тут, відповідно, цифри мають змінюватися. Наступне це захист облікового запису Google ми вже проглядали. Це двофакторна аутентифікація, це паролі, це всі ці резервні коди, ми на це все дивилися. З приводу надійності, сайти ми також переглядали, там, де пише, скільки часу знадобиться, аби зламати ваш пароль і як його встановлювати. Я на це не бачу сенсу додатково витрачати час. На це був у нас окремий випуск на самому початку курсу, тобто там були такі стандартні правила, як взагалі допомогти вам придумати якийсь класний безпечний пароль, просто якщо у вас там немає якоїсь фантазії, або ну, як взагалі це зробити просто і якісно. Ну і плюс завжди потрібно перевіряти всі посилання, і це робиться таким чином, що ви наводите на посилання, ось, наприклад, на таке, і зліва знизу у вас буде показано, куди воно саме вас веде. Тобто у вас тут може бути написано Facebook, а воно веде вас на Укрнет в кращому випадку. Ось тому на це потрібно також звертати додаткову увагу. І давайте потрошку це все добро підсумуємо. Тобто цифрових слідів ми залишаємо дуже і дуже багато. Воно ділиться на два таких великих розділи. Перший – це, скажімо так, активні і свідомі. Це там, я ж повторюсь, коментарі, дані, там, паролі і тому подібне. А невидимі – це в нас іде ці якраз cookies файли і тому подібне. Як їх захищати, ми подивилися в цьому епізоді, розглянули три великі випадки: це browser, це пристрої і це соціальні мережі, що потрібно робити. Як ви бачите, більшість з них ми вже окремо розглядали в спеціальних окремих епізодах. З приводу цього можете детально переглядати і перевірити, чи зараз все у вас налаштовано, чи все у вас окей. Подивилися, як видаляти дані веб-перегляду, що саме ми тут можемо обирати, яким чином ставиться двохфакторка в Гуглі і як захищати саме всі свої аккаунти. Якщо ви це все зробите, будете працювати плюс в анонімному цьому режимі перегляду, плюс будете використовувати VPN і якби дотримуватиметеся всіх тих правил, про які ми говорили раніше, ваш рівень захисту буде значно-значно підвищений. І шанс того, що ви залишите щось небезпечне там, ну, скажімо так, випадково, це вже буде мінімальна така ймовірність. Єдине, що от хочу ще раз зазначити, це про такі паспортні дані, там, скани документів, ніколи не надсилайте їх неперевіреним якимось там джерелам і обов'язково перевіряйте літеру S в посиланні. Давайте ще раз покажу, як воно виглядає.
Ось тут обов'язково має бути після HTTPS. Все, що не забезпечено якби належним рівнем захисту, зразу відкидайте, нічого туди зайвого не надсилайте, бо потім це може обернутися для вас проблемою. На цьому на сьогодні все. Залишився ще один епізод, в якому ми будемо дивитися, як же саме нам рятуватися від тих проблем, коли ми все ж таки втрапили в якусь біду, нас заразили, нас пошкодили. Подивимося, скажімо так, швидку допомогу, як з усім цим розбиратися, який там має бути порядок дій. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі.